Вітаю! Ви на каналі Marketing Vibe, де я простими словами розповідаю про просування в інтернеті товарів та послуг. І сьогодні я хочу поділитися з вами двома кейсами, як молодий сайт підняти у топ-видачу Google по ключовим запросам. Що ж, поїхали! Перед вами аналітика сайту, який предоставляє послуги по написанню резюме. Сайт був створений у лютому ще в сімнадцятому році, і вже буквально до червня того ж самого року ми бачимо дуже круту тенденцію по відвідуванням, по конверсіям, по, відповідно, по заробітку цього сайту. І так, перше, що ми зробили з власницею сайту, це виділили ключові слова або так зване семантичне ядро. Ось так виглядає сайт. Тобто основні ключові слова були замовити резюме, купити резюме, професійне резюме на замовлення, професійне резюме Київ і тому подібне. Як збирати семантичне ядро, я розповів трішки пізніше в інших своїх роликах. Ну, можливо, ви вже це знаєте, тому що це такий, така основа, яка повинна бути у кожного інтернет-маркетолога або у того, як, у тієї людини, яка планує робити і просувати свій сайт. Отже, ми виділили ключові слова, написали по ним професійний текст і додали його на головну сторінку. Це перше. Друге, ключові слова обов'язково повинні бути в заголовці цих текстів, або, якщо говорити мовою розробників, в аш один. Потім наступні ключові слова, які нас цікавлять, або які ми знайшли, що саме по ним шукають у Google, це приклад резюме, це ціна резюме, це дуже частий запрос, що необхідно для підготовки резюме, і знайти роботу. Тому ми вирішили додати ці ключі окремо в заголовки, і навіть не те, щоб заголовки, а зробити їх окремими категоріями на сайті, куди можна перейти і знову прочитати корисну для вашого відвідувача інформацію, але яка включає також ключові слова. Правильне резюме, шаблон резюме, бланк і тому подібне.
Друге, обов'язково, що потрібно зробити, це додати на сайт максимальну кількість конверсій. Що я маю на увазі? Наприклад, кнопка так звана Call to Action. В моєму випадку це було замовити резюме, куди людина клікає. Це вже перша конверсія в нас на сайті, так, або корисна дія, якщо ви ще не знайомі з цими словами, де людина, людина відповідно заповняє форму, нажимає кнопочку, кнопку «Відправити», і це вже є друга конверсія. Потім ми додали пункт «Підписатися на розсилку». Це теж так конверсія. І ще додали у так званий підвал сайту теж замовити резюме форму. Третє. Обов'язково додавайте на свій сайт картинки і обов'язково їх підписуйте. Підписувати їх також бажано ключовими, навіть не те, що бажано, обов'язково ключовими словами. Є картинка на головній сторінці, і ми її просто підписали резюме, тому що це високочастотне ключове слово. Окремим пунктом на сайті виділили питання, які найчастіше цікавлять людей в інтернеті. Наприклад, для чого потрібна допомога у складанні резюме, відгуки клієнтів, так, тому що дуже часто щось шукають, якусь послугу або товар, і додають туди відгуки або там отзиви і так далі. Свіжі вакансії, тому що людина, якій потрібно резюме, вона паралельно шукає вакансії. Знайти роботу, знайти роботу віддалено, це також було високочастотним словом, і професійна консультація. Але щоб дуже багато не писати на одній сторінці, ми зробили її, як я вже сказала, окремим пунктом у вигляді запитань. Тобто, якщо людину цікавить відповідь на це запитання, вона розгортає його і читає відповідь. А Google дуже класно індексує по цим запитанням ваш сайт і, відповідно, піднімає його у рейтингу видачі. На сьогодні з цим сайтом ми закінчуємо, і я покажу наступний кейс вже на прикладі інтернет-магазину, який продає кондиціонери. Як мені там вдалося підняти сайт в топ видачі і, відповідно, збільшити відвідувачів на цей сайт буквально вже за місяць. На жаль, що це конкретно за сайт, я вам показати не можу, тому що власник не надав на це згоди. Але я вам покажу аналітику, де ви можете побачити, як збільшувались заходи на сайт саме з безкоштовного трафіку або так званого пошукового з Google. Так, і бачимо від абсолютного нуля у травні.
Трафік почав розкачуватись вже десь там з червня місяця, і він росте, росте, росте. І тут вже в липні ми бачимо вже сім, п'ять, одинадцять було моментами, чотири. Я нагадую, що це молодий сайт, і тому хто, хто з цим вже стикався, він знає, як це важко хоча б там на першу сторінку Google попасти, якщо ти це робиш без реклами. Але все ж таки можливо навіть в такому висококонкурентному ринку, як кондиціонери. Добре, що ж ми робили тут такого? А він, по-перше, в інтернет-магазині не напишеш багато тексту з ключовими словами, як це ми змогли зробити в, на сайті, яка надає одну-дві послуги. Тут же більше потрібно показувати товар, його, його фотографії, характеристики технічні, якими, за якими ну, шукають, але в меншій степені, ніж за словами там «купити кондиціонер». Відповідно, тексту також багато не напишеш на головній сторінці, тому що на головній інтернет-магазину в основному зображують або акційні банера, інформацію коротку про себе, пару слів, і вже йде якийсь список товарів і фільтр. Тому я вирішила на цьому моменті, на цьому сайті зробити ставку на посилання, зовнішні посилання і безкоштовні посилання. Перше, я знайшла портали в інтернеті, так в пошуку і вводила там портал або каталог фірм по кліматичному обладнанні. Їх є дуже багато навіть по Україні. Так же само ці портали можна знайти там по вашій індустрії, по ваш, вашим товарам. Так, неважливо, що ви надаєте, там медичні послуги, медичне обладнання, навчальні курси, є ці портали, є ці так звані каталоги, ви їх шукаєте і реєструєтесь там. Це зробити досить нескладно, вам ви повинні мати мобільний телефон або компанії, яку ви просуваєте, або якщо ви власник, свій телефон, повинні мати емейл і, відповідно, сайт. Ці всі дані, їх буде достатньо внести під час реєстрації. Також ви туди реєструєте, точніше, додаєте, що важливо, посилання на свій сайт.
І Google це все успішно індексує як зовнішнє посилання. Друге, ви можете спробувати форуми. Чому я кажу спробувати? Тому що не всі форуми дають можливість відкритої індексації вашої, вашого посилання. То багато форумів закривають такі посилання, але, знову ж таки, ви моніторите, шукаєте. Ну, це робота, яка потребує часу. Часу, іноді натхнення, дуже часто терпіння, але зато не потрібно грошей. Тому посидіти, ну, максимум день-півтора над цим заморочитись я все-таки рекомендую. Тобто ви знаходите форуми, можете професійні, можете якісь загальні по вашій країні, по вашому місту, може по вашому району є форуми. Задаєте туди професійне питання, з іншого аккаунту реєстрації або відповідаєте, або просите відповісти на, на ваше запитання вашого знайомого, колегу, родича, і щоб він обов'язково в цьому, в цій відповіді додав посилання на ваш сайт. І найпростіше – це розміщення посилань у ваших соцмережах. Якщо у вас ще немає сторінки на Фейсбуці або Інстаграм вашої компанії, то обов'язково зареєструйтесь там. Якщо вже є, не лінуйтесь розміщувати у постах, у описі вашої компанії обов'язково посилання на сайт, тому що Google дуже класно індексує ці посилання саме соцмереж, а ще якщо з них переходять, ну, це взагалі супер. Потім реєструйтесь в усіх сервісах Google і також розміщуйте там посилання. Що я маю на увазі? Google Business, Google Карти, так, реклам, ну, рекламний кабінет, це буде трошки пізніше. Відгуки Google, ну це і є, в принципі, Google Business. Не лінуйтесь, зробіть це, підтвердіть права на вашу компанію, щоб Google її показував у видачі. І це все буде впливати лише позитивно на видачі вашого сайту по високочастотним ключовим словам. А на сьогодні в мене все. Дякую, що ви прослухали цей ролик і продивилися до кінця. І до зустрічі в нових роликах. Па-па!